Країна знаходиться на межі економічного і фінансового банкрутства. І так, перша цифра, яка пропонується до уваги українського народу, який повинен запитати в урядів з 2010 по 2014 рік, це цифра загального фіскального розриву. Іншими словами, скільки не вистачає в країні коштів у 2014 році. І я хотів би, щоб персонально Партія регіонів зараз почула про те, до чого довели країну за останні 4 роки. Загальний обсяг фіскального розриву або тих коштів, яких не вистачає на виживання країни, складає 289 мільярдів гривень. Вдумайтесь, в країні 289 мільярдів гривень немає на те, щоб покрити дефіцит. Якщо таке відбувається з будь-якою компанією, з будь-якою юридичною особою, то це означає, що така юридична особа повинна оголошувати про своє банкрутство. Український уряд не допустить банкрутства країни.